Мої співвітчизники, Америка повернулась.
Citizens, America is back.
США скандують.
Дональд Трамп виступив перед Конгресом США після того, як пообіцяв велику ніч. 2 години промови, десятки обіцянок, заяв, зокрема і про Росію та Україну. Що там із миром, запитаєте ви? Нібито, за словами Трампа, Зеленський вже готовий до переговорів, а Росія подає, цитую, серйозні сигнали, що теж дуже хоче миру. Трамп радіє, хіба це не прекрасно, каже. Але що саме мається на увазі під цим миром? Чому президент США не сказав ані слова про зупинку допомоги Україні? І як все це вписується у його нову геополітичну стратегію, де США мають повернути контроль над Панамським каналом, встановити митні бар'єри проти ледь не всього світу і висадити американський прапор на Марсі? Друзі, ми зараз будемо розбиратися. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви, друзі, знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, панове, почнімо з України. Трамп згадав тільки наприкінці виступу нашу державу, зокрема про те, що він невтомно працює над припиненням війни і що отримав лист від Зеленського, в якому український президент нібито висловив готовність до переговорів заради встановлення тривалого миру та готовність підписати угоду про корисні копалини.
Letter from President Zelensky of Ukraine.
Сьогодні раніше я отримав важливий лист від президента Зеленського, президента України.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Там йдеться, що Україна хоче повернутися до столу перемовин.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Ніхто більше не хоче миру, ніж українці.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
А моя команда буде під потужним керівництвом президента Трампа
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
рухатися для того, щоб досягти миру. Ми знаємо, скільки США
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
зробили для того, щоб це досягти. І щодо угоди про корисні копалини, Україна готова підписати в зручний для вас час.
I appreciate that he sent this letter, just got it a little while ago.
Я ціную цей лист.
Simultaneously, we've had
Трамп також зазначив, що американська сторона провела серйозні обговорення із росіянами і отримала від них сигнали про готовність до мирного врегулювання. На думку Трампа, для завершення війни необхідно вести діалог з обома сторонами конфлікту.
discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Одночасно в нас були обговорення з Росією, і ми отримали потужний сигнал, що вони готові до миру.
Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Чи не було би це чудово? Чи не було б це чудово?
Wouldn't that be beautiful?
Час припинити це шаленство, припинити ці вбивства, припинити безглузду війну.
It's time to stop this madness. It's time to halt the killing. It's time to end this senseless war.
Якщо ви хочете припинити війни, треба говорити з обома країнами.
If you want to end wars, you have to talk to both sides.
Важливий момент, друзі. Трамп не сказав ані слова про те, що допомога Україні фактично заморожена. Про це вчора весь день писали ЗМІ. Просто озвучив цифру: сотні мільярдів доларів підтримку оборони України. Ви хочете, щоб це тривало ще 5 років? Питання риторичне, але очевидний натяк: у Трампа нині інші пріоритети.
Мільйон українців, росіян безпричинно вбито в такому жахливому конфлікті, в якому кінця немає.
Ukrainians and Russians have been needlessly killed in this horrific and brutal conflict with no end in sight.
І американці послали сотні мільярдів доларів для того, щоб підтримувати Україну в їхній обороні без всяких гарантій безпеки.
The United States has sent hundreds of billions of dollars to support Ukraine's defense. No security with no
Ви хочете, щоб це тривало ще 5 років?
You want to keep it going for another 5?
Тим часом, друзі, Володимир Зеленський напередодні опублікував звернення щодо подальшої долі військової допомоги від Сполучених Штатів. Президент України доручив представникам влади зв'язатися із американськими колегами та отримати офіційну інформацію щодо цього беззаперечно важливого питання, про яке, як бачимо, застяв говорити конкретно Трамп.
Сьогодні у багатьох одне питання: що буде далі з допомогою від Америки? Я доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного.
Що ж, затятий бізнесмен і прихильник угод підходить до війни так само. Давайте домовлятися, бо витрачати гроші невигідно. Але про який мир йдеться? Те, що Москва готова до переговорів, не означає, що вона готова зупинити війну. Це може означати лише те, що Кремль хоче переговорів на своїх умовах. Тим більше, що Трамп знову заявив про мільйони загиблих. Офіційні оцінки втрат значно менші. Але ця риторика дуже і дуже схожа на наративи російської пропаганди, яка намагається зобразити війну як безперспективну і занадто кровопролитну для України. Ну а тим часом, поки Трамп говорить про серйозні сигнали від Кремля, Путін не відмовляється від планів захопити всю країну та продовжує атаки на українські міста. Ну а шестірка Путіна, білоруський диктатор Лукашенко, взагалі живе в паралельному світі, друзі.
Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, белорусской границы, ну, 500 километров. Полчаса на самолете приезжайте Вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться.
Якщо Україна — це лише кілька хвилин виступу, то що ж заповнило решту 2 години? Запитаєте ви, друзі. Відповім: більшу частину своєї промови Трамп присвятив досягненням його адміністрації за перший місяць роботи, який назвав популістично найуспішнішим початком президентства в історії США. Тут Трамп зробив низку важливих заяв, друзі. Оголосив повернення контролю над Панамським каналом, запропонував Гренландії стати частиною США, так і сказав: "Прошу визначатися", почав митну війну з Китаєм, Індією та ЄС. А ще анонсував висадку американського прапора на Марсі. І все це під нескінченні овації республіканців, тоді як демократи стояли із табличками в руках, на яких було написано "брехня".
І я видаю вказівку створити цей залізний купол, щоб над США, щоб все було зроблено в Сполучених Штатах. Рональд Рейган давно хотів це зробити, але технологій там не було. Але зараз у нас є технології, вони надзвичайні. Ізраїль має, інші також мають, Сполучені Штати також мусять мати це. Правда?
Також низка демократів одягнули синьо-жовті шарфи та інші елементи одягу на підтримку нашої держави. Тим часом європейські союзники намагаються врятувати ситуацію, що склалася. Французький президент Еммануель Макрон і британський прем'єр Стармер готові приїхати разом із Зеленським у США вже наступного тижня, щоб переконати Білий дім відновити військову допомогу Україні. Лондон вже тисне на Вашингтон на всіх рівнях, аби не дати Трампу остаточно згорнути підтримку Києва. Але чи вплине це на президента США? Наразі Трамп хоче переглянути угоду із Україною щодо рідкісноземельних копалин. За даними CBS News, він має намір зробити її більшою та кращою. Для кого і що це означає, не поточнив. Найімовірніше, Вашингтон хоче отримати більше вигоди від співпраці, ніж це передбачено чинною угодою. Загалом же заяви Трампа під час виступу в Конгресі вкладаються у його загальну стратегію, друзі. США повинні зосередитися на собі.
Головна проблема не війна в Європі, а китайські товари і нелегальні мігранти. Домовленості важливіші за конфронтацію. Але що ще важливіше, Трамп, по суті, оголосив, що заморожує всю міжнародну допомогу. Це не тільки про Україну, це про підтримку союзників, гуманітарні різні ініціативи, там, міжнародні організації. Разом із цим він оголосив про вихід США із Паризької кліматичної угоди, про припинення співпраці з ВОЗ і скасування всіх обмежень Байдена.
Я зробив все, щоб ми вийшли із Міжнародної організації здоров'я. І я також
And I also withdrew from the Inter-American UN Human Rights Council.
хочу, щоб і також зробив, щоб ми вийшли із Ради ООН, із гуманітарних справ.
І це ще не все, друзі. У промові Трамп заявив, що є кращим за Джорджа Вашингтона. Так, першого президента США.
In fact, it has been stated by many that the first month of our presidency is our presidency,
Багато хто сказав, що перший місяць нашого президентства, а це є наше президентство, було найуспішнішим за історією нашої країни.
is the most successful in the history of our nation by many.
Так, багатьма.
And what makes it even more impressive is that, you know who number two is?
І що ще більш вражає, знаєте, хто номер два? Це Джордж Вашингтон.
George Washington.
Як про це?
How about that?
Не знаю про цей перелік, але ми його приймаємо.
I don't know about that list, but we'll take it.
Але якщо в цьому рівнянні Україна більше не має значення, що це означає для нас? Чи означає це, що Україна не має сподіватися на США, а повинна готуватися до самостійної боротьби? Думаю, так. Напишіть, друзі, в коментарях, що думаєте. Не забудьте підтримати наш канал підпискою. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і давайте доб'ємо збір для першої ОШБ імені Дмитра Коцюбайла, Героя України Да Вінчі. Лишилося зовсім трохи, і ми купимо ці 7 мавіків для наших на Покровському напрямку. Па-па!